Друзі, привіт! Мене звати Olena, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати один з найбільших фруктових ринків тут в Таїланді, а саме у місті Паттайя, де я зараз знаходжуся. Це мій такий не перший experience зимовки в Азії, тож я маю що вам розповісти дуже цікавого. Тож запрошую вас з собою. І у своєму блозі мені б хотілося ділитися не тільки якимись експертними думками з приводу харчування, здорового способу життя, а й також показувати мій лайфстайл, мої подорожі і, можливо, ви знайдете щось для себе корисного. Поїхали! Друзі, як ви бачите, я вже приїхала. Зараз я вам все покажу тут, але насправді мені тро- трошки ем, ну так, боязно, тому що це перше таке моє відео, де буде багато людей, але я сподіваюся, що в мене все вийде, тож підтримайте лайком, якщо вам не складно україномовний контент. Так, друзі, ну ось так виглядає вхід в цей маркет. Зараз майже друга година дня, тож не дуже багато людей. Зазвичай цей маркет відкривається десь у четвертій ранку, тож найкращий час приїжджати так рано. З чим асоціюється у вас Таїланд? У мене з ось такими штанями. Давайте спочатку просто пройдемося, подивимося, що тут є. Дуріан. Дуріан – це взагалі, це король фруктів. Ви не, не уявляєте, скільки там вітамінів, мінералів, мікроелементів, які корисні для нашого здоров'я. Я ось тут прикріплю, що є в цьому фрукті. І він насправді дуже дорого коштує. Зараз сезон дуріану і коштує сто вісімдесят бат за кілограм. Десь в такому дуріані, я не знаю, кілограми два. Я ніколи не купляю цілий, я купляю завжди ось в таких маленьких запакованих тарілочках, я не знаю, як це назвати. Я люблю завжди купляти все усередині ринку. Я навіть не знаю чому, але мені так здається, що там ціни трошки <laughs> нижчі, ніж спочатку, тому що це дуже таке насправді туристичне місце, тут дуже багато туристів. І е, ну, я не можу сказати, що вони дуже завищують ціни, але треба шукати, питати і навіть інколи торгуватися. Тут ми бачимо банани. Банани – це сорок бат за кілограм. І, наприклад, ось така зв'язка бананів, як ми бачимо, шістдесят три бати. Вони такі вже дуже-дуже стиглі. Це їх треба їсти сьогодні, максимум завтра. Папая тридцять п'ять бат за кіло. Папая, до речі, одна з класних фруктів, яка впливає на нашу мікробіому і дуже класно покращує травлення. Там дуже багато клітковини, тож рекомендую. Зараз, до речі, сезон полуниці тут у Таїланді. Можемо побачити, скільки вона коштує. двісті сорок за кілограм ось така.
І двісті п'ятдесят трошки більше. Я не знаю, мені здається, що вона взагалі нічим не відрізняється. І ось такий хлопчик тут продає її. Навіть тут дешевше двісті, двісті бат. Авокадо вісімдесят бат за кіло. Можна купити у такому вигляді. А вже вони його порізали, але мені здається, що він вже трошки <laughs> почав, ем, гнити, і через це вони ось таким способом продають його. Але класне авокадо, завтра вже можна його їсти. Можна купити також нарізані фрукти, це дрегонфрукт, е, помаранчевий, господі, помаранчевий, рожевий, також білий. Ось він в такому вигляді. Ви можете його купити за п'ятдесят, п'ятдесят бат один кілограм. Є навіть за сорок п'ять. Вау, це диня чи що? Давайте спробуємо понюхати. Ну, е, пахне динею, але насправді не дуже так, щоб сильно. Smell so good! <laughs> Він трошки мене засмущав. Мабуть, що він не хотів, щоб я його знімала. Ну, да ладно, ми вчимося і треба пробувати щось нове, так, розвиватися, кудись рухатись. Тож треба пробувати бороти свої комплекси. І тут ми підходимо до винограду. Виноград, мені здається, ціни дешевше стали, тому що я купляла цей виноград за сто бат кілограм, а зараз він коштує п'ятдесят, п'ятдесят бат. А, ні, я купляла не цей, я купляла ось цей, мабуть, що. І він класно, що він без кісточок, тобто як наш кішмиш. Це взагалі я не розумію, що. Е, я колись питала в неї, що це таке, як його їсти. <laughs> Вона мені відповіла, але коштує це сто бат за кілограм. Не знаю навіть. Е, також ще якийсь фрукт. Не підозрюю, що це таке, коштує шістдесят бат за кілограм. Мангостин – це улюблений фрукт мого чоловіка. сто бат за кілограм. Його ще порівнюють за формою всередині, це як такий чеснок, але він дуже солодкий, дуже приємний на смак, такий кремовий. Е, і, до речі, дуже класно при, е, оця шкірка працює, настоянка з неї, при, ем, коли ви лікуєтесь від паразитів. Але лікуватися від паразитів потрібно, звичайно, що тільки тоді, коли вони у вас є. Е, так, мандарини сорок п'ять бат за кілограм. Е, вони виглядають не дуже, ви можете <laughs> це замітити, але насправді вони, е, дуже солодкі. І там дуже-дуже багато соку, він дуже солодкий, тобто навіть не потрібно додати ні цукру, ні сироп, нічого. Е, мені потрібно купити капусту, мені потрібно купити цибулю. І вгадайте, що я буду готувати, напишіть у коментарях. Е, це страва, ще там є яловичина, фарш і рис. Українська страва.
Вгадайте. А, до речі, я зараз знаходжуся в місці, де о шостій, о п'ятій, о четвертій ранку дуже багато людей. Тут продається м'ясо, тут продається морепродукти, е, живі креветки, риба, кальмари, все що завгодно. Тож, якщо ви хочете приїхати сюди купляти м'ясо та морепродукти, потрібно, звичайно, що приїжджати зранку. Фрукти працюють цілий день, тому що це таке туристичне місце трошки. Е, всі туристи сюди приїжджають, але за класною ціною і за свіжістю треба приїжджати зранку. Так, капусту я знайшла. Візьму ось цю, не знаю, може ще одну. Thank you. How much this?
twenty-five baht.
twenty-five. Okay. Е, так, що ви тут ще в нас є? Грибочки, тиква. Тиква ось така коштує, я не знаю, тут, мабуть, що кілограм є, двадцять бат. І цибуля мені потрібна. Цибуля коштує тридцять п'ять бат. Е, я візьму дві штучки, тому що мені більше не потрібно. Так, також ми бачимо тут помело, ми бачимо кавунчик. Кавунчик вісімнадцять бат за кілограм. І також ви можете купити помело в такому вигляді. Я, мабуть, що зараз таке куплю. Яблука тут коштує за одну штуку. Тобто одна така штучка коштує двадцять бат. Яблука дуже дорогі в Таїланді. Ось таке яблуко коштує двадцять п'ять бат. І там по п'ятнадцять. Тобто для них яблуко і груша двадцять бат, одна штука. Тобто для них це більше екзотичний фрукт, <laughs> не так, як для нас. Ось такі маленькі манго, сто п'ятдесят гривень, ой, гривень бат кілограм. Е, вони дуже смачні і нагадують, знаєте, що мені? Хурму, навіть не манго, а хурму. І тут ми переходимо до звичайних манго. Зараз сезон, ціни дуже приємні, двадцять п'ять бат за кіло, є за тридцять п'ять бат за кіло і є, е, інший сорт. Я насправді не знаю, в чому різниця, але кажуть, що цей більше солодкий, сорок п'ять бат за кілограм. До речі, ви, мабуть, знаєте ось цей трендовий виноград. Я не пам'ятаю, як він називається. А, японський виноград чи щ-, щось таке, сто тридцять, ем, бат за кілограм. Зараз, е, дешевша ціна. О, і мій улюблений авокадо, це взагалі, це моя любов. Зараз я вам покажу. Має такий присмак, горіховий присмак, не так, не такий, як, е, звичайні авокадо. Просто спробуйте, якщо ви десь побачите, тому що це, ну, е, це дуже смачно. Е, ви відкриєте для себе інший смак авокадо. Є батат. Батат дев'яносто, дев'яносто бат за кілограм. А ось ця штучка, я навіть не знаю, що це таке, але коштує сто вісімдесят бат. Я пам'ятаю, це якась, е, квітка.
Уявляєте, що я знайшла тут? Я знайшла черешню. Але що це з нею? Я не знаю, мені здається, вона вже зіпсована і коштує сто бат за кілограм. Можна також тут купити квіти. Квіти коштують в Таїланді дуже дешево. Подивіться, які класні соняхи. Я не знаю, тут нікого немає, я навіть не знаю, в кого спитати. Є лілії неймовірні. Ось такий букетик я раніше купляла, він коштує двадцять або навіть, я не знаю, тридцять бат, тобто, ну, взагалі менше одного долара. Ось такі бейбі-бананчики, тридцять п'ять бат за кілограм. Є маракуя, або ще його називають fashion, passion fruits. Ось. шістдесят п'ять бат за кілограм. Тут манго також п'ятдесят, сорок, тридцять п'ять, тож ціни, ну, плюс-мінус, загалом однакові. Тут бачимо кокоси. Кокоси сорок бат, сорок п'ять, сорок вісім, але насправді ця ціна така не, не маленька. Я знаю, що локали купляють кокоси двадцять-двадцять п'ять бат. Ще раз показую вам тут, як тут все виглядає. Вон, дивіться, як вони чистять, чистять помело. О, ще дуже цікаво, ананаси. Тут ананаси продаються вже ось такі чищені. Я не знаю, скільки тут е, штучок, ось можете побачити. Це міні-ананаси, вони дуже солодкі, дуже смачні. Я робила колись відео про те, як робиться ананасовий квас, ще його називають ананасове шампанське. Е, ось. Якщо цікаво, можу зняти і на YouTube. Квіти, живі, навіть є троянда. А це, до речі, листя евкаліпту. І ось такий ще є жовтенький Dragon Fruits. Його ще називають піттахая. Я не знаю, насправді, як в Україні. Можна, до речі, якщо ви не любите чистити <laughs> вдома фрукти, тридцять бат коштує половинка папаї, ось манго. Це плоди дерева кешю, мені здається. Воно на смак як яблука. Памела, кавунчик, кавунчик двадцять п'ять бат. Отака ось тарілочка. Мені здається, ціни взагалі дуже адекватні і, ну, доступні.
До речі, я вам ще не показала, що в Таїланді є хурма. Вона не така, як в нас, вона дуже тверда, але ви не уявляєте, яка вона солодка і хрумка. Тобто тут, коли ви будете в Таїланді, не орієнтуйтеся на те, що вона виглядає зовсім не так, як в нас. Ми звикли, що вона у нас м'якенька, така як желеобразна навіть. А тут вона тверда, як огірок. І коштує вона, зараз я вам скажу, сімдесят п'ять бат за кілограм. Також тут є гуава, я не знаю чому, але кожна гуава в них знаходиться окремо в пакетику. І коштує сорок п'ять, але я не знаю, сорок п'ять бат за одну штучку або за кілограм. До речі, ціни на овочі, як ви можете бачити, сімдесят за такі помідорки чері, тридцять п'ять за великі. Огірки коштують сорок бат за кілограм. Дивіться, який красунчик тут просто. Кс-кс-кс-кс. Привіт, маленький. Какой ти гарнюнечка. Забула, як називається ось цей фрукт, але він дуже солодкий, він такий за смаком, як ем, сухофрукт, як фінік, щось таке. Ось тут можна купити собі щось перекусити. Дівчинка продає салатик, які шашлики. Hello! <laughs> А ось ще вам не показувала, це називається Snake Fruit. Я не знаю, як він... Hello! Я не знаю, як він називається, але коштує сто тридцять бат. Дуже смачний, але чистити його дуже незручно, тому що він має ось такі колючі, ем, я не знаю, покриття, шкірку. Уявляєте, поки я ходила, показувала вам ринок, е, мій байк просто <laughs> переставили. Я не знаю, як вони це роблять, але факт є факт. Ну що ж, я повернулася з ринку. Зараз я покажу, що я купила. Я купила не дуже багато продуктів, тому що я зараз одна, чоловік у відрядженні, мені багато не треба. І купила, правда, дві капустини, <laughs> тому що хочу приготувати голубці. Це та страва, за яку я вам казала у середині відео. Зараз я вам покажу. Так, ось це мої покупки на сьогодні. <laughs> Не дуже багато. Дві капустини вийшло п'ятдесят бат, помело двадцять бат, дві цибулинки десять бат, авокадо п'ятнадцять бат, воно таке вже стигле, готове до вживання на завтра. І найдорожче з моєї покупки це виноград. Це біля кілограму, тут вісімдесят бат. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть у коментарях. Можливо, ви б хотіли би такий огляд на супермаркеті в Таїланді або вулична їжа. Вона тут дуже популярна, тож, можливо, це буде для вас цікаво.
З вами була я, Olena. Сподіваюся, у вас все добре. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!